Ранок, у нас шоста ранку, зараз сідаю в машину, вже в гаражі і їду до роботи. Так що <laughs> треба буває вставати в шостій ранку. Нічого страшного. Ну, типу, точніше, в шостій ранку виїжджати.
Хотів на себе показати, але ще дуже темно. Так що прийдеться так подивитися знову дорогу. Сьогоднішня тема відео: які ж найкращі кроки я е, рекомендую від себе почати в Канаді. Я такі відео вже раніше записував, але чомусь дуже багато людей не дивляться старі відео. А, ну, вам, напевно, легше просто подивитися щось нове, що я записую. Отже, саме перше, що треба зробити. Ви прилетіли в місто. Давайте ми будемо спілкуватися тільки про місто Виннипег. Ви прилетіли в місто Виннипег, вам потрібно зробити саме перше, це записатися в Вест-Бестерні. Ви будете жити десь в готелі. Якщо в Вест-Бестерні, то в цьому готелі у вас буде зразу, там є така комісія, яка робить S I N number, Health Card і записує на медкомісію. Що потрібно для цього? Вам просто потрібно прийти на, на стійку до волонтерів і записатися. Я не знаю, як зараз. Того року треба було очікувати день-два, деколи бувало і довше. І зараз, можливо, менше наплив, так що, я думаю, не буде величезних проблем. Якщо ви не будете жити навіть в Вестерні в готелі, нічого страшного, всі готелі практично дуже рідко заселяють так, що це дуже реально далеко. Зазвичай готель біля готеля двісті-триста метрів, так що вам це не буде величезна проблема. Що Манітоба? Ви йдете, робите цей S I N number, Health Card, проходите медкомісію. Є у мене людина, українка, хороша, яка працює в Assiniboine Credit Union, щоб зразу відкрити debit card, хто кому срочно потрібні гроші допомоги, якнайшвидше відкрити банківський рахунок. Я задоволений цією кредитною спілкою.
У мене є два банка, це Assiniboine Credit Union і Scotia Bank. Так що я можу відкрити хоч десять рахунків. Це не, ну, не повпливає мені нічим негативним. Отже, банк – це наступний крок, щоб мати картку. Потім обов'язково отримуйте свою допомогу, оформлюйтеся. Ну, також дуже мало операторів дає е, мобільний зв'язок без SIN number. Потрібно обов'язково, ну, практично в всіх випадках SIN number. Це ж у нас типу ідентифікаційний код. Наступний крок. Е, у вас є місяць часу в готелі, який вам надають безкоштовно з харчуванням. Вам потрібно за цей місяць знайти роботу і е, житло. Роботу. Добре думаємо, чим, ким і чим ми хочемо займатися, ким працювати, як працювати. Робимо під е, саме більше основу б'ємо того о, заняття, що вам потрібно, б'ємо іменно в резюме на це, саме більшу увагу звертаємо. Робимо по канадському типу. Якщо не знаєте як, в Ютубі є мільярд прикладів, можете ввести, як робити канадське резюме. Приїжджаєте сюди, роздруковуєте його п'ятдесят-сто копій, шукаєте в Гуглі всі ці компанії, все, що зв'язано, наприклад, у мене підлоги, все, що у мене там по підлогах, install. Я, наприклад, беру п'ятдесят резюме і ходжу по Вінніпегу, це все роздаю, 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 роздаю. Крім того, ще розсилаю інтернетом, роблю максимально що, все, що я можу, щоб тільки е, поскоріше стати на роботу. Житло. Також ми не забуваємо, що житло потрібно шукати дуже активно, тому що е, ви newcomer, у вас немає взагалі ні кредитної історії, нічого, нічого взагалі. І вам потрібно спочатку, щоб вам погодили. Деякі е, житло деякі вам не будуть погоджувати, тому що ви просто Не маєте ні кредитної історії, нічого. І погодження теж воно займає там від двох днів до двох тижнів. Ну, там як якісь це компанії, це вони довго можуть розглядати, але зазвичай е- тільки два, два-три дня робочих. Але все рівно не всі варіанти, які ви там собі захотіли, примітили, можуть вам підійти. Не всі можуть вам погодити. На це теж потрібно розраховувати і ставити якийсь свій пріоритет в цьому теж. Все. Більше вам на, ну, вам з головою і так буде того, що я розказав оце. Щоб зробити всі документи, щоб отримати допомогу, відкрити рахунок в банку, що е, житло, що робота. Це за місяць часу і так дуже буде багато, дуже активно. Вам не потрібно себе взагалі шкодувати перший місяць, особливо поки ви не знайшли роботу і житло, тому що згаяний даремно час коштуватиме занадто дорого для вас. Тому що е, Канада є дорога країна, вона прикольна, але вона все рівно є дорога країна. Тут собі не можеш дозволити якийсь день просто посидіти вдома. Ну, а для чого, в принципі, це робити? Е, як мені колись писав якийсь там м, коментар, що він сидить в Європі для того, щоб е, тільки отримувати там допомогу, бо він на якихось допомогах сидить, трошки підпрацьовує, його все влаштовує, ну, все класно. Так що, друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, підтримуємо українськомовне. Я всім вам бажаю, всім, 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 хто в Канаді вже, хто їде в Канаду, тільки успіху, тільки того, що ви хотіли побачити в цій країні, щоб ви це побачили, щоб ви не були розчаровані. На жаль, будуть все рівно люди, які будуть розчаровані. Але скажу наступне. Ну, от таке саме головне. Не існує країни, де все ідеально. І не існує людей, щоб всім одна країна заходила просто на всі сто процентів. Не існує.
Вже бачите, що твориться в Польщі. Дуже є е, і в Європі взагалі до українців як відношення трошки міняють. Бо просто вже є деякі українці, які трошки реально е, перегнали цю палку е, і творили, що хотіли. І, ну, бачите, ну, в Канаді е, дуже сильно, в Канаді дуже сильно е, є момент в тому, що тут рівноправ'я сильне, і людей дуже сильно поважають. І тут немає такого поняття, що ви українець, чи ви канадець, чи ви японець, чи ще хтось, чи ще хтось, чи ще хтось. Немає різниці по одній єдиній причині, що тут всі рівні. Ми вже раніше спілкувалися в Польщі чи в Чехії, ви завжди будете іммігрантом чи в якійсь іншій країні. Тут ви не іммігранти. І це потрібно розуміти чітко. Добре. Я вважаю, що я подав самі головні кроки, а це в Манітобі, провінція Манітоба, місто Вінніпег. Я не знаю, які послідовні кроки в інших провінціях, тому що там немає отих всяких е- комісій з волонтерів. Так що, друзі, я вважаю, що Манітоба на старт — це дуже хороший початок. Слава Україні, друзі! Підписуємося, ставимо вподобайки, підтримуємося українськомовне. І бережіть себе, бережіть свою Україну. Е- в серці вона завжди має бути з нами. Слава Україні, друзі!